Жертв вчорашніх російських атак у Харкові уже 10. Сьогодні рятувальники дістали з-під завалів тіла жінки і чоловіка. Серед загиблих восьмирічна дівчинка. Загальна кількість поранених перевищила 70 людей. У лікарнях нині 29 постраждалих, троє у вкрай тяжкому стані. Окупанти обстріляли лікарню, пожежну частину, ринок, житлові будинки в центрі міста, на Салтівці і селищі Жуковського. Саме там найбільше руйнувань. Знищені цілі квартали. В одному з будинків обвалився під'їзд. Рятувальники розбирають завали. На місцях влучань працюють усі аварійні й комунальні служби, аби ліквідувати наслідки обстрілів.
Харків, вівторок, четверта ранку. Рашисти розбудили містян ракетами. Під обстрілом Салтівка, селище Жуковського. О сьомій повторна серія по тих самих локаціях. 12 комбінованих ударів різними типами снарядів. По житлових будинках, багатоповерхівках і приватному сектору, по навчальному закладу, науковому підприємству, пожежній частині і кладовищу. Понад 60 поранених, серед них діти й поліцейські, вбитих вже десятеро. Серед жертв російської армії восьмирічна дівчинка. У п'ятиповерхівці обвалився під'їзд. Рятувальники шукали дитину 15 годин. Змогли дістатися до її тіла лише близько сьомої вечора. Напередодні весь Харків переживав за цю дитину, вірили, побачать живою. Вдень рятувальникам вдалося дістати з-під завалів її тата. Чоловік пробув під руїнами 5 годин. Його дістали притомного, і він повідомив, під завалами донька й дружина. Жінку знайшли мертвою о 5-й вечора, за 2 години до того, як розшукали донечку.
Під плитами він знаходився, ноги йому придавило уламками плити. Рятувальники працювали безпосередньо в задимленій зоні, спустились до нього і змогли розрізати бетонні конструкції. Він вдома був з сім'єю, з дружиною та дитиною.
Росія вбиває ні в чому невинних людей. На місці одного з влучань знайдено тіло 21-річної жінки. Ще одного загиблого пошматувало так, що опізнали його лише за ДНК-аналізом, повідомив начальник слідства Нацполіції Харківщини. Рятувальники і сьогодні шукають тіла. Ось цей чоловік вчора з самого ранку чекав на місці удару. В одній із квартир на першому поверсі були двоє його рідних.
В больнице их нету. Значит, они здесь. Если их нет в больнице и нет рядом, значит, они под завалом. Не отвечают. Они поза зоной досяжности.
І лише сьогодні вдень рятувальники змогли дістатися до їхніх тіл. Знищені цілі квартали. Під удар потрапили понад сотня будинків. Ось квартира на другому поверсі п'ятиповерхівки, подушка у крові. Поранену жінку доправили до лікарні. Поверхом нижче розбирає завали в квартирі подружжя пенсіонерів.
Нас би вже не було, це точно.
Якби ми тут остались.
Тут залізні решітки стояли, і вони так скручені були.
Дивіться, Підвіконням що зробилося.
Виховують онуків сиріт, дивом лишилися живі, розповідає подружжя. Ночували з онуками в будинку неподалік від місця удару.
Я так плакала, мені так людей цих жалко, що там під завалами. Наш внучок старший взяв два лома, каже, я піду допомагати доставати людей. Прийшов, а йому кажуть, ні, зайка, ти йди додому, вот, давай нам ті два лома, що ти приніс, ми будемо самі це робити. Це жахіття якесь, хіба це можна людьми назвати?
Росіяни навмисно наносять повторні удари, аби вбити якомога більше людей – рятувальників, поліцейських, медиків екстреної допомоги, які працювали на місці обстрілів, і добити тих, хто вижив, каже начальник облвійськадміністрації Олег Синєгубов.
Це комбіновані удари, це типи ракет С-300, Х-22, «Іскандери». Це черговий акт фактично терору проти місцевого населення, проти мирних мешканців міста Харкова.
Через обстріл майже 11 тисяч людей лишилися без світла. Вже надвечір енергетики змогли майже всюди відновити електропостачання. Щоб зберегти систему опалення, комунальники зашивають вікна, вибитих майже 3,5 тисячі. Кому ніде жити, поселили в гуртожитки Харкова. Вночі рятувальники припинили пошукову операцію, щоб зранку знову почати шукати людей. Міський голова Ігор Терехов напередодні ввечері у своєму телеграм-каналі запевнив, що російським терористам не вдасться зламати Харків черговим випробуванням, і закликав містян підтримувати своїх близьких та не втрачати віру у майбутнє. Після темряви обов'язково буде світанок, впевнений мер міста Героя. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.